Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про дітей при розлученні. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками, залиште смайлик під відео, мені буде приємно, буду дуже вдячна. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про дітей при розлученні батьків, місце проживання дитини та неочевидні моменти, які з цим пов'язані. Багато хто вважає, що якийсь конкретний набір правил щодо опіки над дитиною при розлученні батьків все ж існує. Опікою часто називають місце проживання, бо у всіх західних фільмах це звучить. Люди звикли. Тому перший акцент. Апріорі держава нікуди не лізе та нічого не регулює у вашій сім'ї, доки ви її самі про це не попросите. Тобто немає заздалегідь визначених правил, кожна сім'я сама вирішує. Але якщо не можете домовитися, тоді вже залучаєте державу. Деякі приклади використання місця проживання дитини. Перше, найголовніше – це конфлікт між батьками або підозра одного з батьків на виникнення такого конфлікту у майбутньому. Якщо, наприклад, через конфлікт хтось з батьків просто забере дитину та відвезе кудись, то ніхто нічого зробити не зможе, поліція не допоможе без вирішеного питання про місце проживання дитини. Бо у батьків рівні права відповідно до закону, до вирішення питання проживання дитини. Друге, це питання було актуальне до війни і є все ж таки вірогідність, що воно повернеться. Для виїзду за кордон із дитиною потрібна була згода другого з батьків. Третє. Ще цей момент важливий при стягненні аліментів. Право на аліменти має той, з ким проживає дитина. Це додатковий аргумент, можна так сказати. Що ж по часу та процесу? Це питання не завжди вирішується швидко, та не всі способи є результативними, тому варто займатися вирішенням заздалегідь, а не чекати, поки буде дуже запізно. Крім того, це питання можна вирішити тільки до 14-річчя дитини, бо після дитина сама обирає, з ким з батьків жити. Основні способи вирішення питання проживання дитини та неочевидні моменти, які з цим пов'язані. Перше. Якщо між батьками згода, то питання проживання та забезпечення дитини можна вирішити нотаріальним договором. Це дуже швидко, не дуже дорого. Результат, здавалося б, ідеальний. Але я завжди раджу бути обережними з цим договором, бо він має свої недоліки.
Такий договір може зашкодити при його невиконанні, бо не всі питання можна автоматично перевести в суд в такому разі. Тобто суд може відмовляти у позові, поки не розірвуть договір, а це купа зайвого часу та додаткові витрати. Друге. Вирішення питання проживання дитини через орган у справах дітей. Місцевий орган призначить засідання комісії, запросить документи, викличе батьків, проведе з ними бесіди, оцінить інші обставини та винесе відповідне рішення. У цього процесу теж є недолік. Бо цей документ, він, по суті, не є виконавчим, хоча в законі й написано, що обов'язковий для виконання. Далі, третє, кінцевий та виконавчий документ – це рішення суду. Вирішення питання проживання дитини через суд. Рішення суду раніше було підставою для відстрочки та допомагало людям перетинати кордон. Але зараз норми інші. Зараз це рішення використовують тільки в пункті про дітей, якщо там, де троє дітей, якщо діти від різних шлюбів. Звернення до суду відбувається шляхом підготовки та подачі справи до позовної заяви та необхідних документів, доказів по справі. Також до судового процесу обов'язково залучається орган у справах дітей, в якому теж треба буде пройти перевірку та отримати висновок про доцільність проживання дитини з одним з батьків. Часто питають, які ж докази треба збирати. Вичерпного переліку тут не існує, можна збирати скільки є можливість. Основна суть – довести наступне. Відповідальне ставлення до своїх батьківських обов'язків, стан здоров'я батьків та дитини, матеріальне становище батьків, тобто здатність утримувати дитину, можливість забезпечення належних житлових умов, сімейний стан батьків, соціальні зв'язки дитини, її психологічний стан, місце та процес навчання, розвитку. Також є інші обставини, шкідливі звички, неможливість виконання іншим з батьків цих обов'язків та інше. Також суд та орган у справах дітей спілкуються з дитиною, дізнаються її думку. Ну, звісно, якщо дитина може її висловити. Питання дітей взагалі не є легким у процесі розпаду сім'ї. Тому я б радила підходити відповідально та зважено, робити все так, щоб потім не жалкувати про обраний шлях дій. Якщо є сумніви чи питання, звертайтеся. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!